Земля здригалася щоночі від боїв, від мін важких і від важких снарядів, хоч було важко, та ніхто не відступив. Відважно зупиняли хлопці гадів. Ворожі танки били в них щодня, лупили міномети і гармати. Когось навіки прийняла земля, ніколи більше їх не стріне мати. Хто вижили, помстяться за братів, за кожного загиблого героя. Країну кожен щиро з них любив. Мечем праведним буде миротворця зброя.